Взагалі не лише офіційні представники Польщі підтримують Україну, а й пересічні мешканці. Поляки неабияк переймаються долею Донбасу, допомагають біженцям з України і обурюються поведінкою Путіна. З нашими дружніми сусідами поспілкувалась Ілона Довгань.
Польський журналіст Бартек Маслянкевич взимку вразив українців своєю мужністю на Євромайдані, коли підходив до беркутівців прямо під час атаки і розпитував, навіщо вони б'ють співвітчизників. Тоді він став майже національним героєм.
Dlaczego ty to robisz? Atakować! Co wy robicie? Dlaczego ty to robisz? Co wy w komentarzach? Ty, ty Ukrainiec, co ty robisz?
Тепер він щодня говорить з екрана телевізора в Польщі про Україну. Бартек українців полюбив ще взимку і каже, більше ніде не бачив таких щирих, відкритих людей, які готові разом вийти задля спільної справи.
В моїх очах Путін і його прибічники злі люди, і я закохався в Україну і в ваших людей. Це може трохи егоїстично. Ми хочемо, щоб ви були вільними, тоді і ми будемо вільними. Якщо не буде свободи в Україні, то рано чи пізно росіяни прийдуть і до нас.
Більш стриманий у почуттях радник президента Польщі Ян Літинський, але каже, що важливо поважати незалежність та суверенітет України, і свобода Польщі пов'язана зі свободою України.
Було б добре, щоб ми йшли не до конфлікту з Росією, а до демократизації. Так, ми можемо допомогти Україні. Незалежність України, її демократія, її економічне зростання – це завдання європейської політики.
Україна і війна на її сході на перших шпальтах польських видань. Тут і карикатури на Путіна, і воєнні репортажі, і думки політологів, і обговорення торгових воєн з Росією. Таксисти, підприємці, політики щиро вболівають і називають нас своїми братами. І бажають, аби Україна швидше закінчила війну, почала відроджуватись і наздоганяти Польщу.
Ми співчуваємо вам, там є трагедія. Ми за українців всі поляки, хіба що є якісь маленькі винятки, але у Варшаві всі підтримують Україну. Це братній край, сусіди наші.
Допомагає зміцненню нашої дружби і центр «Український світ» у середмісті Варшави. Поляки заходять подивитися виставку, присвячену Євромайдану, дізнатися, що відбувається в Україні. Як можна допомогти біженцям і тим, хто постраждав від війни. Це приміщення влада Варшави виділила українському центру безкоштовно.
Поляки заходять досить часто, оскільки це така туристична вулиця, багато іноземців заходить також. Ну і, звичайно, хто, скажімо, цікавиться тематикою України, також задають такі конкретні питання, ну, чи фактично на Майдані там були радикали, там націоналісти, і такі запитання також приходять, також задаються. Ну, але в загальному цікавляться, що було, як відбувалося.
Про минулі образи зараз не згадують. Вся Польща бажає Україні миру.
Tak jak ja, tak всі тримаю kciuki za was, żeby буде у вас сила, Но надо не поддаваться, да. Украинцы очень хороший человек, я много знакомых на Украине. Украинцы не сами, украинцы тоже с Европой, Америкой тоже. За, за вами очень много стран, да, американцы, Европа, и поляки тоже. Это, ты знаешь, масса соседей, да. У нас мы тоже с вами, с духом, с сердцем.
З Польщі Ілона Довгань, Володимир Коваленко, спеціально для фактів I C T V.